Не було жодних причин для Путіна стріляти ракетами по цивільних районах, містах і селищах протягом останніх кількох днів. Це змушує мене подумати, що, можливо, він не хоче зупиняти війну. Він просто дурить мене, і з ним потрібно боротися по-іншому, за допомогою банківських чи вторинних санкцій. Занадто багато людей гине, написав у своїй мережі Truth Social президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп 26 квітня 2025 року. Вітаю, друзі! Саме в цей день Україна відзначала чергові роковини Чорнобильської трагедії. А в далекому Ватикані відбувалася церемонія прощання з 266-м папою римським Франциском І. Традиція поховання папи склалася вже дуже давно, і вона вимагає суворого протоколу, починаючи від зовнішнього вигляду присутніх. На церемонію прощання з понтифіком зібралися більше 50 лідерів різних держав, від наймогутніших, таких як Сполучені Штати Америки, до екзотичних тих, в яких католицька релігія сповідує більшість населення. Суворий дрес-код передбачає темний колір одягу, починаючи від костюма, сорочки, галстука і закінчуючи взуттям. Однак, як це завжди буває, не всі вирішили дотримуватися суворого дрес-коду. Так, президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп з'явився на церемонію прощання з понтифіком у синьому костюмі. А його попередник, як він називає його сонний Джо, Джо Байден, одягнув синій галстук. Ну а головним порушником дрес-коду став все-таки президент України Володимир Зеленський, який не одягнув ні сорочки, ні чорної краватки. Втім, як пізніше з'ясувалося, протокол порушили не тільки перші особи різних держав, порушив і сам Ватикан. І коли в залі для прощання всі делегації повинні були б бути розташовані згідно французького алфавіту і французьких назв їхніх країн, з'ясувалося, що зроблено виключення, а саме для України. Це нагадало ситуацію з колишнім президентом України Леонідом Кучмою, який прилетів на саміт НАТО, і для того, щоб він не був поруч з президентом Сполучених Штатів Америки, оскільки Україна, Ukraine, і США, United States англійською мовою, це починаються назви країн з однієї ті самої літери, раптом організатори саміту НАТО вирішили розсадити гостей згідно з французьким алфавітом і таким чином Кучму відсадили від президента США. Це було в той час, коли в Україні палахкотів скандал, пов'язаний з убивством Георгія Гонгадзе і чуток про причетність Леоніда Кучми до зникнення журналіста.
Сьогодні ж все було інакше. Алфавіт не довелося змінювати. Змінили місце, де мав сидіти президент Зеленський, і зробили так, що він опинився в першому ряду недалеко від президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа. Втім, як з'ясувалося пізніше, це не єдина була зміна, якої досягли в Ватикані. Організатори церемонії зробили ще одну дуже важливу річ, яка вписувалася в те життєве кредо, яке сповідував папа Франциск І – досягнення миру в будь-який спосіб. Вони організували зустріч президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа і Володимира Зеленського прямо в базиліці Святого Петра. Пізніше засоби масової інформації, прихильні до Трампа, розповсюдили інформацію, що на цій зустрічі тет-а-тет мав намір бути президент Франції Еммануель Макрон. Втім, як злорадно написали деякі ЗМІ, президент Трамп сказав: «Зроби мені послугу, залиш нас удвох». І президенту Макрону довелося виконати це побажання Дональда Фредовича. Зустріч у базиліці Святого Петра тривала 15 хвилин. Фотографії з цієї зустрічі облетіли весь світ. І сама ця зустріч в деякій мірі дещо затьмарила сам процес поховання Папи Римського і стала чи не найголовнішою світовою новиною. Втім, очевидно, так і було задумано. І всі сторони цього процесу залишилися задоволені. По-перше, був задоволений Дональд Трамп, який, за словами свого радника з питань національної безпеки Майкла Волца, був ініціатором цієї зустрічі. Звичайно, була зацікавлена і задоволена українська сторона, яка після скандалу в овальному кабінеті шукала будь-які можливості, щоб загладити той неприємний осад, який залишився. Ну і звісно, якби не було бажання приймаючої сторони, тобто Ватикану, для організації такої зустрічі, вона теж не відбулася. Так що зорі склалися щасливо. Про що ж говорили Дональд Трамп і Володимир Зеленський? Спочатку таємницю під переговорами привідкрив сам Володимир Зеленський. Він заявив, що вони говорили про шляхи досягнення миру в Україні. І президент Зеленський намагався донести Дональду Трампу своє бачення того, як цей процес має відбуватися. Пізніше прес-секретар Зеленського Сергій Нікіфоров заявив, що сторони домовилися, що після закінчення церемонії прощання з Франциском вони ще раз зустрінуться.
Втім, другої зустрічі не відбулося. Ну а сам Дональд Трамп лише сьогодні повідомив про зміст своїх розмов з Володимиром Зеленським. Він сказав, що Зеленський просив, як і завжди, у нього зброю. Вочевидь, мова йшла про комплекси протиповітряної оборони з огляду на російські удари по українським містам, які сталися останнім часом. І говорив про підтримку Сполученими Штатами Америки тієї боротьби, яку веде Україна. І все було б нічого, якби журналіст не запитав, а чи згоден Зеленський віддати Крим Росії? На що Дональд Трамп відповів: я думаю, що згоден. Якою буде реакція президента Зеленського на ці слова президента Трампа, ми поки що не знаємо. У нас є лише попередні заяви президента України про те, що ні Крим, ні інші окуповані території ніколи Україна не визнає частиною Росії. Тому цю думку Дональда Трампа, вочевидь, потрібно сприймати як його власне бачення. Ну а чи буде спростовувати цю заяву Трампа Зеленський, чи не буде, ми вже побачимо найближчим часом. Якби не ця ложка дьогтю, яку Дональд Трамп підклав в бочку з медом, то переможні реляції банківських всіх писак можна було б приймати як мінімум на віру. А вони знову ж таки почали трубити про небачену дипломатичну перемогу Володимира Олександровича, який за 15 хвилин зумів змінити позицію Дональда Трампа стосовно російської агресії в Україні і стосовно бачення перспектив виходу з російсько-української війни. Насправді все було трошки інакше. І, власне кажучи, я хочу викласти свою версію того, що відбулося. Звісно, що за 15 хвилин переконати Дональда Трампа змінити кардинально позицію щодо врегулювання російсько-української війни неможливо. Але кидається в очі зміна риторики президента Трампа. Він публічно, якщо взяти його першу заяву про удари по українським містам, він просто обмежився заявою в стилі президента Януковича «Остановитесь!» І раптом сьогодні він говорить про те, що, мовляв, ці удари, в них не було жодного сенсу, і вони свідчать про небажання Путіна припиняти війну. І що, можливо, Путін просто водить його за ніс. І, можливо, потрібно міняти способи спілкування з Путіним. І знову ж таки згадав про вторинні і банківські санкції.
Це дуже важлива зміна риторики президента Трампа, який ще декілька днів до того говорив про те, що Росія і Україна знаходяться на порозі великої мирної угоди. То якщо до такої зміни призвела не 15-хвилинна зустріч, на якій наполягав Трамп, то що ж тоді? Давайте спробуємо відновити хроніку подій. 17 квітня 2025 року, за інформацією засобів ЗМІ, було Сполученими Штатами Америки надано пропозиції Трампа щодо мирного врегулювання війни в Україні. Так звані 7 пунктів Трампа. Перший пункт – це юридичне визнання Криму частиною Російської Федерації. По-друге, зупинення війни по лінії бойового зіткнення, тобто де-факто визнання збереження контролю Російської Федерації над окупованими українськими територіями Донецької, Луганської, Херсонської і Запорізької області. Третє – це публічна заява про відмову Україні у вступі до Північно-Атлантичного договору, тобто до НАТО. Позиція номер 3. Передача Україні частини території Харківської, Сумської області, а також території біля Запорізької атомної електричної станції, яка повинна бути перейти під контроль США і виробляти електричну енергію як для України, так і для Росії. Наступний пункт – це свобода судноплавства по Дніпру, передача під контроль Україні Каховської гідроелектростанції, відновлення Каховського водосховища, відновлення контролю України за Кінбурнською косою, що контролює вихід із Дніпра в Чорне море, і таким чином забезпечення свободи судноплавства по річці Дніпро. Крім того, Сполучені Штати Америки запропонували забезпечити миротворчий контингент із європейських країн в Україні для того, щоб контролювати виконання досягнутих мирних домовленостей. Розуміючи, що такі пропозиції викличуть неоднозначну реакцію, Марко Рубіо, державний секретар США, висловив ідею про те, що якщо ці пропозиції не будуть прийняті, то Сполучені Штати Америки можуть взагалі вийти із переговорного процесу. Після цього послідувала заява президента Зеленського про те, що червоними лініями для України є питання території, і що Україна ніколи не погодиться визнати Крим частиною Росії. А заява голови європейської дипломатії Каї Каллас про те, що Європа теж ніколи не піде на визнання силового захоплення чужих територій і визнання їх юридичного як частиною Російської Федерації, ні Марко Рубіо, ні Стів Віткофф в Лондон не прилетіли. Таким чином, зустріч у форматі Сполучені Штати Америки, Європейський Союз, Велика Британія, Україна не відбулися. Натомість, в ніч 23 на 24 квітня відбулася масована ракетна атака по Києву, яка унесла життя 12 мирних українських громадян і більше 100 було поранено. Варварська ракетна атака знову ж таки шокувала світову громадськість і показала, що насправді Путін не дуже прагне миру. Саме після цього Дональд Трамп і заявив «Остановитесь». Але Путін, судячи з усього, зупинятися не дуже хотів. Попри навіть заяву Дональда Трампа після цієї ракетної атаки, що він вважає, що Крим уже є частина Росії, і цю територію Російській Федерації подарували його попередники Обама і Джо Байден. Ця заява була зроблена не просто так. Вона зроблена як публічний жест Путіну про те, що, незважаючи на критику його позиції, Трамп залишається відданим тим пропозиціям, які він висловив 17 квітня. І 25 квітня до Москви полетів Стів Віткофф. Чомусь про цей візит усі наші банкові чи, скажімо так, пропагандисти з вулиці Банкової чомусь не дуже поспішають говорити. А між тим Стів Віткофф зустрічався з Путіним більше 3 годин. Цю зустріч практично не коментували в Вашингтоні. Але саме після цієї зустрічі президент Трамп і почав наполягати на зустрічі з президентом Зеленським у Ватикані. То що ж сталося? Ну, а тепер ми спробуємо реконструювати події з 25 по 26 число, які, власне, і призвели до зустрічі у Ватикані. Отже, Стів Віткофф полетів до Путіна і мав з ним зустріч протягом 3 годин. Як повідомляють засоби масової інформації, Путін був не один. Разом з ним був один із зубрів російської зовнішньої політики пан Ушаков. Про що вони говорили з Віткоффом? Вочевидь, Віткофф доніс до відома Путіна основні ідеї, з якими Трамп звертається до президента Російської Федерації. Ну і що ж Путін? Чи погодився він на план Трампа? Як я розумію, Трамп мав намір, передавши ці основні пропозиції Путіну, а в цих пропозиціях були враховані всі побажання Путіна, які він висловлював Віткоффу в попередні 3 зустрічі, і Віткофф про це казав публічно, що головною проблемою є проблема територіальна. І в пропозиціях Трампа, сформульованих ним, практично є виконання повністю тих вимог, які хотів Путін. Ви хотіли визнання Криму? Президент Трамп готовий до цього. Ви хотіли збереження контролю над окупованими територіями? Будь ласка. Ви хотіли, щоб Україна не вступала в НАТО? Ми зробимо подібні речі. Тобто все, що ти хочеш, я врахував. А тепер я хочу, щоб ти також зробив декілька кроків назустріч. Це стосується Запорізької атомної електростанції. Це стосується контролю за руслом Дніпра. Це стосується розміщення миротворчого контингенту в Україні, який би гарантував безпеку і виконання досягнутих домовленостей. Ну і що ж Путін? А судячи з усього, Путін зробив точно так же, як зробила Україна. Ті пункти, які йому подобались, він прийняв до уваги і заявив, що він повністю підтримує президента Трампа, але є деякі нюанси, які потрібно допрацювати. За цією дипломатичною фразою стоїть головне. Путін відмовився розглядати питання передачі Запорізької атомної електростанції під контроль Сполучених Штатів України. Він категорично не сприймає пропозицію щодо розміщення міжнародного миротворчого контингенту країн-членів НАТО в Україні. І, звісно, він не збирається йти на поступки в інших територіальних питаннях, які, на його думку, не підлягають обговоренню. В ЗМІ навіть просочилася інформація, що Путін на зустрічі з Віткоффом вимагав не багато не мало, щоб Україна вивела війська з усіх територій Запорізької, Донецької і Херсонської областей, тобто тих територій, які сьогодні контролює Україна. Віткофф був настільки вражений, що навіть не чекаючи дозволу Трампа, він одразу заявив про те, що на це Сполучені Штати Америки пристати не зможуть. Ну, оцініть тепер нахабство і цинізм Путіна, який вважає, що потрібно просто дожати лоха і витягнути з нього все те, що тобі потрібно. Ну, а тепер уявіть собі реакцію Дональда Трампа, якому його друг Стів Віткофф доповів про результати таких перемовин з Путіним. Як він повинен на це реагувати? В його розумінні чесна угода – це коли ми враховуємо твої побажання, а ти враховуєш мої побажання. Путін задоволений тим, що Трамп його почув, але він зовсім не збирається включати в цю угоду ті побажання, які є у Трампа. І от саме ця зустріч Віткоффа з Путіним і призвела до тих заяв, які пізніше зробив і Дональд Трамп, і Марко Рубіо, і сенатор Ліндсі Грем. Зараз ми про них поговоримо. Отже, Трамп заявив, що Путін водить його за ніс. До речі, з приводу того, що написав Трамп у своїй мережі Truth Social виникла ціла філологічна дискусія. Адже він вжив такий ідіоматичний англійський вираз, як «just tapping me along». Він перекладається по-різному, водить за ніс, дурить і так далі, але в українській мові є дуже цікавий такий теж ідіоматичний вираз, який називають «динамить». Тобто Путін, каже Трамп, він мене динамить. Динамо машина. Ну, якщо він динамить, то, можливо, мені потрібно якось цьому протидіяти. І згадати про вторинні санкції, про банківські санкції. Це так, знаєте, такий легкий натяк. Далі виступає Марко Рубіо і каже про те, що ми не вводимо санкції проти Російської Федерації, тільки тому, що ми очікуємо, що вона піде на зустріч і укладе мирну угоду. Ну і тут, як чорт із табакерки, з'являється знайомий всім нам Ліндсі Грем, який раптом нагадав, що, виявляється, у нього лежить законопроект, підписаний, увага, 60 сенаторами, який передбачає введення не багато не мало 60% мита для країн, як вторинні санкції, які купляють російську нафту і природні ресурси. Тобто є Індія, у якої сьогодні конфлікт з Пакистаном, є Китай, є інші країни, які сьогодні купляють російську нафту. Так от, будете купляти російську нафту, будете платити 60% мито на всі товари, які ви постачаєте в Сполучені Штати Америки. Бачите, така синхронна заява трьох посадових осіб, починаючи від президента і закінчуючи сенатором Ліндсі Гремом. Це недвозначний натяк, адресований Володимиру Путіну, і він повинен був відреагувати. Звісно, що Путін реагував не сам. Ця функція була передовірена Сергію Лаврову, його міністру закордонних справ. По-перше, він заявив про те, що Російська Федерація не отримала пропозиції США щодо контролю над Запорізькою атомною електростанцією. А якщо вона отримає, то вона пояснить, що ця станція знаходиться в надійних руках, і ці надійні руки разом з МАГАТЕ забезпечать її нормальне функціонування. По-друге, він заявив про те, що територіальне питання обговорювати ніхто не буде, це питання принципове, вирішене раз і назавжди. Ну і спроба розмістити контингент НАТО в Україні буде означати втягування НАТО у війну проти Російської Федерації. Тобто, фактично, він повторив все те, про що я щойно говорив. А саме Путін відкинув ту частину плану, мирного плану Трампа, які були побажаннями Трампа по відношенню до Путіна. А що ж натомість? А натомість Сергій Лавров запропонував провести прямі перемовини між російським президентом і президентом України Володимиром Зеленським. Для чого він таке заявив? Очевидь, Росія хоче знову ж таки виставити Зеленського в невигідному світлі, сподіваючись на те, що йому доведеться або скасовувати свій указ, який він видав ще в вересні 2023 року, в якому констатовано неможливість перемовин з Путіним, або, скасувавши указ, йти на ці прямі перемовини один на один. Ну, про що Путін може говорити з Зеленським? Без свідків. Уявили? Звісно, що ця пропозиція Путіна є неприйнятною, він це прекрасно розуміє. З іншого боку, вона дає йому можливість заявити, що це саме Україна не хоче миру. І знову зробити пас в бік американської адміністрації, яка, схоже, починає втрачати терпіння і починає задумуватись над тим, що потрібно тиснути не тільки на Україну, але й на друга Володимира, тобто Путіна. Як то буде далі? Яким буде розвиток подій? Звісно, що ми побачимо найближчим часом. А на сьогодні все. Всього вам доброго. Слава Україні!